Ну, перші бойові дії, які дійсно вийшли в мене, це було з 10 на 11 грудня, коли така собі лояльна зачистка була. І не взяли нас. Не взяли. Хлопці ВВшники тоді казали, що нам, звісно, промили мізки, нам казали, що тут за гроші і всяке бидло стоїть. А каже, то, що ми прийшли і побачили, то й опір. Ми все зрозуміли. Я сказав йому, що розумієш, якби за гроші, то ми би втекли б давним-давно. Що та політика нікому б не потрібна була. Кажу, а люди стоять тут за волю, за долю, за все дороге до болю. І до болю то було дійсно так, бо тиснули, <laughs> тиснули серйозно. От. Другі події мої бойові — це 18 числа, 18 лютого. З самого початку дня 18 і до 19 числа 8 ранку теж. От.
Ну, ти був в першій сотні самооборони і в самому серці подій на Інститутській, на барикаді, так?
Ну, перша сотня, так, перша сотня на острії, да, на передовій. За спинами не ховався. Стало десь дні через 3-4 зрозуміло, що було страшно. Було дійсно, коли вдень прийшов, побачив згорівші профспілки, ті всі шини, і згадав, і стало тоді тільки страшно. А в ті самі моменти просто робилась робота, щоб надалі не пройшли, щоб не постраждали жінки, пенсіонери наші дорогі. От. Намагались всі, всі то зробити. Палили все тільки, що можна було. Вже розібралось на Майдані, вже все, і будиночки, і та енергетична жовта споруда, що хлопці збудували без жодного цвяху. От, все горіло. Кияни молодці. На свій острах везли шини, пляшки. До речі, сподобалась така була репортаж відео, як хлопці сидять, пляшки з пивом повні відкурковують і виливають пиво, щоб зробити якийсь коктейль. Що ще можна сказати?
Ну, чи відчував загрозу життю і чи були такі, чи був страх?
Ну, загроза життя, вона відчувалась, бо коли відносили в профспілки там чоловіків, от, в кого розірвані руки, в кого там той же коктейль тільки з тої сторони барикади прилетів, і були обпалені хлопці.
Кажуть, сам власноруч не бачив, але кажуть, що навіть був і огністріл, вогнепальне поранення. От. Зі сторони правоохоронних органів. Ну, чи правоохоронних, чи просто звідти. А хто там вже стрелив, то вже цікаве питання. От. А в профспілки так от від гранат, які були сильніші, ніж за час Грушевського. От. І ноги дуже сильно хлопцям рвало. Деяким на уровні обличчя взривались, то теж там було на що подивитися. Так що відчуття загрози життя було, да. Але що? Перехрестився і вперед, бо стояв спереду батюшка в жодному якомусь захисті. Йому так же тими резиновими кулями довбали, обличчя в нього розбите геть було. А він стояв.
А зброя була в наших хлопців на Майдані?
То, що я бачив, і то, що кажуть, що було багато зброї, от, я побачив тільки одну помпову рушницю в хлопця. Все. Жодної зброї я не бачив більше. Була рушниця помпова.
А жінки допомагали у воєнних діях?
О, жінки – це ті люди, які, коли вже знесилений відходив, дивився на них і вертався назад. Бачучи тих жінок, які довбають ту бруківку, носять її, там жінки канапки якісь роблять, там молоко розливають. Багато жінок. І через них просто знов набирався сили і йшов вперед. Так само і всі інші хлопці робили. Від молодого до старого.
А що можеш сказати про правий сектор? Коли він з'явився і як вів себе, коли почалися зачистки, бойові дії на Майдані 18 числа?
Ну, правий сектор був в тому обсязі, коли він почав бути, ну, з перших днів. Він базувався там під сходами від Жовтневого. Ну, чисельність їх була дуже, ну, небагата. Ну, було й більше, було й менше, але чоловік 20-30 там, можливо, дійсно було. Потім вони почали збільшуватись. От. Але поведінка, як в правого сектору, завжди була. <laughs> То петарди взривали, то щось там, якийсь кіпіш організовували між собою, щось там, тренування чи ще щось. Ну, от. А вже потім, як він почав розростатися, то питання цікаве.
Що то саме за організація? Чи вона громадська, чи вона політична, невідомо. От. А під час тих подій, зачистки, да, 18 числа, 18 лютого, я ж кажу, так однозначно казати, що вони не були присутні, я не можу. Бо вже перемішалось там, я ж кажу, навіть своє з чужими, тако було не розібрати, де. І часу запитувати, чи ти з правого сектора, чи з якої ти сотні, просто не було. От. Але виникало таке питання, що а де всі ті вони? Добре екіпіровані, добре захищені, підготовлені. Бо бачилось якісь студенти, якісь вчителі, пенсіонери, інженери, науковці, прості люди бачились. От. Афганці теж не були, я наче, ну, це моя особиста така, особисте спостереження. Вони були, але так масово, знову ж таки, як і самого правого сектора, от, їх не було. От. Були політичні, з політичних об'єднань, от, які просто кидали стяги, бо їм наказ був такий: відходимо або не втручаємось, відступаємо, то вони кидали ті прапори і казали, <clears throat> ми з народом. І йшли вперед з народом. Були такі, спостерігав. От.
А зараз, коли вже все закінчилось, є відчуття перемоги,
Ще не закінчилося. Ще перемоги, то дійсно, за що народ стояв, її нема. Наразі я вважаю, що ми змінили обличчя, але час покаже. Може, дійсно потрібен час, щоб вони налагодили якісь внутрішні організаційні питання між собою. І може дійсно заживемо добре, <laughs> але поки що змінилося обличчя, я так вважаю. Але та перемога, що наш шановний Віктор Федорович втік, не пішов навіть, а втік до Росії, то частка перемоги та нашої. Люди стояли за правду, за волю, за долю, за все дороге до болю.
а настрої на самому Майдані змінилися, от якщо порівнювати тоді і зараз? Що кажуть люди?
Настрої не змінились, можливо, що додалися тільки <laughs> якісь ще настрої. От.
Обличчя Майдану змінилося?
Обличчя Майдану, на жаль, так. Як би то не тяжко було усвідомлювати і казати, але Трошки Майдан, або не трошки, може більше, ніж трошки, маргіналізується. От. Є герої, невідомі такі герої, <laughs> скажеш, що. От. Я герой, я воював, я в танки горів. От. І психологи Майдану зазначають це дуже сильно. Що каже, дійсно, воно відчувається, людина, яка приймала участь, і яка не приймала, а те все розказує. Бо герої вони сором'язливі. З 10 на 11 грудня щодо, я не знаю, чи загиблий він, чи ні, але на думці то, що після того, що він, чи вірніше з ним зробилося, то, певно, він не вижив. От. А що саме, то коли штурмували барикаду, намагались розбирати, от, там же теж було таке, вже мішалися, і вони вже з нами були, і ми з ними так мішались. І зранку священник там з барикади розказував, що він дійсно бачив власні очі, от, як хлопчика ВВшника просто з тим їхнім бронежилетом малого захисту, класу захисту, просто напороли свої, так давили на щит. Йому проламало то і продавило бронежилет, і грудну клітину роздавило. От. Це такий перший епізод. А то, що відбувалось 18-го в Маріїнському парку, ой, ну то страшно взагалі-то. <clears throat> От. Що ті тітушки, так звані, тодішні, коли бігли і лупасили, і стріляли всіх без розбору, і скальпи знімали. От, бо зняті скальпи я сам бачив. Хлопці вже тих вижили. От. Що були дійсно беркутівці, які, ну, нормальні люди, певно, або вже просто зрозуміли, що то, ну, вже перебільшення, які тормозили їх і отримували відповідь від тітушок самі беркутівці або ВВшники. От. І там теж страшненько, там з саперними лопатками, шолами теж розрубували, <laughs> кажуть вже деякі.